Колеса спущені, тормозів нема. І зараз буде дощ. А мені треба махнути, купити тормозухи і підкачати колеса, бо немає людського насоса тут. От таке. Вообще. Тур. Перший раз в цьому сезоні їду на мотику. Так, треба не забувати, що нема тормозів передніх. І тут діло в тому, що тормозну жидкость в одному місці треба купити, а підкачати колеса в іншому. Ой-ой-ой-ой, гальма, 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 йо. Нема, передніх вообще, короче, немає. У мене ще, до речі, такого не було. Було, що залипали колодки за зиму. Ну, тобі ж не вертався рычаг. А от іменно так, що повністю провалилися, ще не було. Ще прикол, я не знаю, чим я їх тут буду прокачувати. Зараз ще спитаю, може, в чувака є якісь шлангочки. А нема, то буду так, нехай лється, хрен там з ним. Да, без тормозів, конечно, не варіант. Здрасте, дядь Петя. Опа, опа, опа. Болотце. Таке собі. І треба буде на зворотньому шляху заїхати до Мика. Нехай пече до мене, будемо двох прокачувати гальма. Буде веселіше. Зараз ще, може, якогось пива візьмемо, ти буде взагалі радісно. А-ха-ха-ха. Ну, хоч задні є. Закладувати теж зараз нежелательно, тому що багато піску і спущені колеса. Я щось там пробував тим домашнім насосом качати, докачав до 1,5 і охерел. Він типа не до кінця нажимає цю історію золотника. Хоч би, блін, був відкритий цей магазин. Тому що їхати в другий населений пункт без тормозів трохи стрьомно.
Блять, я повністю всією вижимаю. Ага, відкрито. Все, заебись. Так, що мені дот 4 треба, да? Дот 4, да. Може, тут і колеса підкачати можна. Оу, є хтось? Здрасте. Є у вас тормозуха? Дот 4. Там немає, я думав, що тут нема нікого. А колеса вас можна підкачати? Ага. Окей. Так, на двоечку, наверное. Чи лучше 2,2. А ми сейчас подивимося, що пише. Сейчас мы посмотрим, что пишет. 2,9, та ну нахуй. 2,2 накачаем. Здрасте. Дот 4 тормозну жидкость.
Сейчас.
Дот 4 тормозуха. Літр дайте. Угу. Турурурурай. О, скільки йому дать за підкачку? 20 гривень хватить. І переднє, і заднє по 2,2. Зараз я прокручу. Тобі, мабуть, надо. Ти туди можеш не влізти. Є з цим зігнутий. Ну да, лучше. А отак ти? Угу. Скажка. Ага. Здрасте.
Федя, тебе не нравится, что нравится?
Да.
На цю таку, щоб тут приблизно, да, був? Угу. Ще? 2,2. Що кажеш?
2,2 много не будет, двигать не будет.
Ні. Все. Там ще написано 2,9. Спасибо. Так, а що 2,9? 2,5. А, даже 2,5. Типа 2,5. Хера себе. Ніколи 2,5 не качав. А. Та ладно. Оказується, що 20 гривень це ще й дохуя. Так, ну виходить, що я справився. Виходить, що я справився, так що проїхатись кудись, звісно, було б непогано, але що? Але нема тормозів, курва, блядь. Так, задніми вчимося тормозити, а тут, блін. Вообще прям біда. Ай, ёб твою мать. Капець, як неудобно без тормозів передніх їздити, ніколи б не думав. А раніше. Ой. Коли тільки починав їздити, вообще передніми не тормозив. Думав, що передні це типа неправильно. Ну і тим більше на совєтських мотоциклах ніколи передні тормоза не робили. А навіть якщо робили, то вони були кончені. Точки. І мені треба, виходить, шлангочки, ключик на 8 і на 14. І я його уже не куплю. Скотина, блять. А, що, опять до того чувака їхати? А, на 8 ключик в мене є. На 14 мені, щоб зеркала прикрутити. Я от, бачите, даже traction включив на тройку. Щоб не наїбнутися, не дай Бог.
Так, ну що ж, колеса накачані, тормоза прокачані. І їдемо на мойку. Бо він такий грязний, що капець. Ну, в смислі, він не дуже, він там і грязний. Но помити, варто помити. І заодно якраз куплю ключ на 14, тому що реально я не можу нормально настроїти дзеркала. А на мойку нам потрібно їхати в Полонне. Там є мойка самообслуговування. У, яка штуковина. Як ми будемо тебе об'їжджати? Так, що там, нема встрічки? Є, звісно. Джон Дір. Джон Дір? Ні, наверно, цей Глас. Хоч би ця херня не відкрилася, блядь, і не прибила цими боронами. На нахрен. Бем, блядь. Да, дорога в Києві. Ой, кажу в Києві, блядь. В Мирополі у нас паршива, що капець. Ями, горбки. Ага, сьогодні ще мені треба на нову почту. Завтра їду в Київ. І хочу деякі інструменти забрати. Але не хочу їх тягнути на спині, в рюкзаку. Відправлю новою почтою, а там заберу. Нормальна ідея, прям? Замечательно, я б сказав. Ага, і треба буде заїхати купити смазку для цепа. Значить, ключик на 14, смазка для цепа і помити мотик. Такі три справи. Опа, і ми виїхали з Житомирської області і приїхали в Хмельницьку. Так, а ось і Полонне.
Доволі старий городок. Не буду брехати, не знаю скільки років. 600 вроді. Там даже є деякі будівлі такі старенькі. Ага. Мені кажеться, що мені треба було туди повернути, але зараз ми повернемо в наступний поворот. Якщо він тут є, є там якийсь поворот направо? Чи нема? Є, ага, отам, да. Оце мені, мабуть, потрібно сюди. Да? Вроді отак десь сюди. І там наліво. І там наліво, мабуть, тому. За фурою, мабуть. Знак стоп. Нахрен він тут треба, цей знак стоп, конечно. Ага, пропустили, стали, подивились, попекли. Печи давай быстрее. Ой, блин. Ага, ничего себе я, короче, понимаю. Вообще прям молодец. А он зліва мойка, да? Да. Це така черга. Ну нічого, постоїм, якраз трошки двигун остине. Якось він їде хріново. А ну, що це за прикол?
Ніфіга себе. Ніфіга себе. Ви таке бачили? Прокручується гріпса. Це піздець. Що, ще й суперклею, наверное, надо якось купити. Це капець. Надо сюди щось всунути. Ось все, якраз. Ага. О, спасибо. Прав.
Хоч ще залупи, я зараз сюди ще крутану.
На верхнє не хочу, бо воно потім буде це. А.
Ні, я маю на увазі. Їх тут мало, поняв?
Ага.
Ще пару вітків. Гніля. І воно його буде тримати.
Ага. Так, ну є. Все, заебись, спасибо. Відремонтував я, значить, ручку газу чи гріпсу. Ну, не то, що відремонтував, я її просто зняв і гарненько протер. Походу, на мойці туди попала пена і вода, і вона заскользила. Так. Хочеться кататися, в нас толком немає де кататись. Поїду. Старомиропіль така. Взагалі Миропіль у нас доволі великий, як для села. Ну, чи це не село, а селище міського типу. Да. До речі, знаєте, що таке селище міського типу? Це якщо крім сільського господарства в селі є ще якісь підприємства. І тут були такі підприємства. Крім сільського господарства, тут був Сітроцех, кирпичний завод, паперова фабрика, хлібзавод. А що ще було? Що ще було? Ну і, напевно, було ще щось, чого я вже не знаю. А зараз тут нема ні хрена. О, тут дуже крутий поворот, до речі. Він дуже кльовий, але тут може хтось виїжджати. Клас, да?